Перемир'я чи мир – це абсолютно різні речі. Дійти швидко до перемир'я, я просто особисто можу сказати думку, в принципі, це реально. Дійти швидко до миру – ні.
Ну, а яке їхнє, от якщо є дані, яке їхнє от прагнення військово-політичного керівництва зараз все-таки замиритися, щоб набрати сили і рухатись далі?
Да, їм потрібна перерва, тому що вони, згідно їх стратегії, якщо до 26-го року не виходять з цієї війни, вони втрачають навіть шанс на світове лідерство. Їм лишається максимум рівень регіонального лідерства, що їх абсолютно не влаштовує. Я ж кажу, ціна війни занадто висока, фінансова ціна війни. Вона не дає розвивати країну, не дає займатися масштабними проєктами і так далі. Є брак технологій, технологічних рішень, які відсутні в Російській Федерації, перш за все по розробці арктичних регіонів, по видобутку там газу, ну і так далі.